Ось перед вами відкрите вікно програми GIMP. Ця програма створена для редагування растрових зображень. Растрові зображення – це зображення, створені за допомогою пікселів. Що собою являє ця програма? Ну, в першу чергу, це робоча зона, тобто зона, де відбуваються зміни зображення. Далі, кнопка меню. Ми по ходу вивчення цієї програми із кнопками всіма ознайомимося. Наступне, що є дуже головним, сьогодні ми деякі з них розглянемо, це інструменти. Інструменти, які допомагають створювати зміни растрових зображень. Знизу зона налаштування цих інструментів. Ну і додаткові кнопки, а також шари, слої. Ну, це в наступних уроках. Тобто все це знаходиться по праву сторону. Для того, щоб почати роботу, потрібно створити у робочу цю зону файл, в якому будуть створюватися якісь зміни. Кнопка меню «Файл» «Створити». По замовчуванню тут задається ширина і висота, які ми і залишаємо. Гаразд. Створився файл білого кольору. Білого, тому що тут ем, е, колір тла або колір е, фону є білий. Якби був якийсь інший, то створився б файл іншого кольору. Давайте спробуємо це зробити. Поміняємо колір. Нехай він буде синій. Гаразд. І створимо іще один файл. Створити. Створився синій. Зверніть увагу, зверху у нас уже два файли. Тобто зверху тут рядок, де можна переглядати свої створені файли. Що ж це за колір червоний зверху? Це колір переднього плану називають, або називають його кольором для е, заливки, для е, олівця, для пера, тобто для малювання. Окрім створення файлів, ми також можемо деякі файли відкрити. Відкрити. І із меню в комп'ютері я вибираю ось такий малюнок.
Відкриваю. Як бачите, це у мене вже третій файл. Перший, другий і третій. Третій вже малюнком. Малюнок, який я завантажила. Розглянемо деякі кнопки інструментів. В першу чергу це будуть кнопки малювання, інструменти малювання. Відкриваю біле полотно і вибираємо. Значить, дивіться, ось у нас заповнення, градієнт, олівець, пензель, витирачка, звичайно ж, гумка, аерограф, перо і якийсь е, незвичайний пензель MyPaint, який використовується у GIMP. Ну, сьогодні ми його розглядати не будемо. Почнемо із звичайного пера. Перо і олівець мають однакові функції. Виберу перо. Отже, що характерне для цього інструменту? Режим можна вибрати будь-який, але у нас буде поки що звичайний. Оцей невеличкий екран, де я показую мишкою, ця кнопка називається «Налаштування до інструменту». Якщо я переклацую на якийсь інший, то міняється. Якщо нам потрібно якісь зробити налаштування для пензлю, тому що зараз він стандартний і малює лише отаким помаранчевим кольором. Я повинна зайти ось сюди, налаштування до інструментів, і відкривається меню налаштування для пензлю. Режим звичайний. І ще в нас є прозорість. Я зараз убираю, щоб воно не було таке прозоре. Подивіться, щоб воно було більш прозоре. Подивіться, наскільки змінився колір. От, що таке прозорість, я думаю, ви знаєте. Я вертаю назад на сто відсотків непрозорість, тобто сто відсотків заливка кольору. Ось вона. Далі можна вибрати різні е, види пензлів. Це у мене стоїть стандартний. Ось, наприклад, зірочкою. Якщо просто натиснути, то це буде зірочка. Можна провести лінію, буде лінія із зірочок. Розмір. Можна змінити розмір пензля. Тобто, подивіться, вже яка зірочка велика. Далі співвідношення сторін і так далі, це ми іще не чіпаємо. Подивимося, які іще є види пензлів. Дивіться, ось такий є. Так, його можна так провести. Поміняємо колір на якийсь. До речі, можна змінити просто кольори місцями. Я їх просто змінила місцями. Дивіться, тепер будемо ага, назад.
Так, будемо малювати синім. Які ще види пензлів? Є такі види пензлів, які не залежать від кольору фону. Вони мають свій фон, свій колір. Ось, наприклад, оцей пензель. Подивіться, такі, такі сонечка. Можна збільшити розмір. Ось отак. Є ще пензлі, штампи. Тобто ось лого е, програми GIMP. Бачите, ось такий вовчик. І ще один вид пензлю, який я вам покажу, це такі перчики. Ну, і так далі. Їх там багато, можете спробувати. Якщо я хочу убрати все, що тут у мене намальоване, я можу використати інструмент, який називається гумка. Так. Так, як бачите, гумка витирає не білим кольором, а червоним, тому що колір фону у нас червоний. Я поставлю все ж таки колір фону білий, щоб гумка витирала білим кольором. Так, ось, бачите, така хитрість, чому гумка інколи може витирати не білим кольором. Але взагалі для того, щоб відмінити зміни всі, що зроблені, існує інший інструмент. Ось він тут із стрілочкою. Він показує історію змін. Ось скільки в нас було змін. Ось я буду перепригувати. Таке було. Тобто я покроково відміняю. Я можу зразу поставити на відміну. Так. Ну, я залишу щось, хай щось буде. Наприклад, таке. Наступний наш інструмент – це заливка. Заливка і налаштування до заливки. По замовчуванню прапорець повинен стояти кольором переднього плану. Тобто заливати зараз буде синім кольором. Я поміняю його на такий салатовий. І спробуємо. Ось, подивіться, залило все, що не стосується малюнку. Тут трошки перекрита зона, тому воно його не взяло. Так, заливка. Не заливає повністю малюнок, а заливає лише пусті місця, те, що не зайняте малюнком.
Заливка може бути також кольором тла, біле. Подивіться, тобто залило біле. Ці зони закриті, тому їх треба окремо заливати. І ще є заливка текстурою. Можна вибрати якусь текстуру. Ну, ось, наприклад, таку текстуру я виберу. Подивіться, тобто залило також ті місця, які не покриті малюнком, ну, таким леопардовим чи якийсь тигровий колір. Зазвичай це використовують на оббивку якихось м'яких меблів. Тобто для дизайну м'яких меблів використовують таку текстуру. Потрібно повернути заливку кольором переднього плану перед тим, як виходити. І дивимось наступне. Я трошечки верну ось до білого. І наступний у нас градієнт. Зараз у нас два кольори: зелений і білий. Тобто буде градація двох кольорів: зелений і білий. Ось так працює градієнт. Верну до початкового. І давайте тепер подивимось наступні інструменти. Такий інструмент, як е, вибір. Їх тут чотири. Спробуємо усі чотири інструменти. Ну, вибір – це означає вибрати якусь певну зону. Вибрана зона е, позначається такими полосатою такою лінією, як мурахи наче бігають. Цю вибрану зону я першу вибрала прямокутник, її можна міняти ось таким чином. Що означає вибрана ця зона? Тобто в цій зоні буде відбуватися якісь дії. Поза зоною вже нічого не відбувається. Як можна це перевірити? Візьму я пензель, налаштування пензлю, ну нехай буде такий пензель. І подивіться, починаю проводити пензель із невиділеної зони. Як бачите, нічого не відбувається, малювання немає. Коли я заходжу у виділену зону, то пензель малює. Виходить із зони, не малює. Отже, коли зона виділена, то все відбувається лише в виділеній зоні. Невиділена зона неактивна.
Верну до початкового. Виділення буває ще овальне, там кругле, як його налаштувати. Все те саме, от, але вже овальної форми. Ось цікавий вид виділення довільне. Тобто я можу, ставлячи точки, бачите, ось таку водить, вибирати, виділяти ту зону, яку я хочу. Чим більше точок я ставлю, так, тим точніше буде виділення. Закрите виділення, два клика, тобто зона закрита. Що можна робити, окрім того, що це активна зона? Правою кнопкою зміни вирізати. Ось цю зону вирізали, тобто цю частину малюнка вирізали. І її можна вставити назад. Вставити. Але тепер вона вже не належить цьому малюнку. Вона самостійна. Її можна скопіювати, копіювати, перейти, наприклад, ось сюди, на цей наш перший, і вставити. Ось, дивіться, вставлена вона. Вертаємось назад. Тут можна взагалі відмінити всі дії, які ми робили, вернутися до основного зображення. Але тут цей малюнок, частина цього вирізаного залишилась в першому файлі. Що ще у нас тут? Ага, чарівна паличка. Чарівна паличка виділяє по кольорах. Щоб це краще показати, я вам зараз ось намалюю. Ось такий колір зелений. Так, і беремо тепер чарівну паличку, і вона виділила ось такий зелений колір. Ось тут виділила синій. Тут не чисто синій, тут синій з білим, тому такі виділення. Як бачите, колір виділення додаються. Тобто залишається те, що було, додаються. Це налаштований такий спеціальний режим. Вибір можна зняти. Тобто, все, зняли вибір і кнопка «Зняти». Тоді все, що було виділене, все зняте. Вертаємося до попереднього зображення. І ще хочу вам показати кнопку «Штамп». Ось вона. Кнопка «Штамп». Це буде остання кнопка на сьогодні. Як вона працює? Наводимо Ось такий курсор на точку початку якогось зображення або те місце, яке ми хочемо повторити. Натискаємо контрол і затискаємо лівою кнопкою миші. Тепер у нас залишилось е, кружечок, тобто це початок зони малювання, те, з чого буде перемальовувати. Переходжу, наприклад, ось в край і починаю відтворювати цей малюнок. Тобто натискаю ліву кнопку миші і вожу, і відтворюється малюнок. Зверніть увагу, де той кружечок знаходиться перший, так, так, такий малюнок і відтворюється. Якщо я буду налазити на перший малюнок, як бачите, він витирається, тому що він перешкоджає зображенню другого малюнку. Ось так воно працює. Так працює штамп. Добре, на сьогодні все. Єдине, що я ще хотіла показати, це як зберігати чи не зберігати файли. Ну, ось цей я, наприклад, закрию, просто не зберігаючи. Якщо я захочу закрити цей файл, він питає, хочете зберегти чи не хочете зберегти. Якщо я не хочу зберегти нічого, я відкинути зміни. Тобто він видаляється незбереженим. Якщо я хочу цей файл якось змінити, так, то я його зберегти змінами, то я його файл і зберегти як. І зберігаю на комп'ютері. Ось таким чином. Якщо я не хочу його зберігати, просто його закриваю. От він закривається. На цьому все. Спробуйте повторити те, що я вам тільки що показала.